За останні декілька тижнів я успішно переповів вам бекграунд леді Ліадрін, але не варто забувати ту роль, що вона відіграє у самій грі. Тож сьогодні моя розповідь матиме за тему більш новітній лор, але почнемо ми, що не дивно, з Burning Crusade. Якщо ви не дивилися минулих переказів про Ліадрін, то подивіться їх для кращого сприйняття цього відео. Ну а ми починаємо. Орден лицарів крові все продовжував розвиватися, і більшість свого часу Ліадрін проводила у штаб-квартирі поруч із підкореним Мууру. Матріарх наглядала за підготовкою нових лицарів і інколи доручала їм завдання як мирські, так і військові. Від допомоги у фінансуванні ордену до ведення боротьби з нежиттю у південному Квелталасі. Деякі чемпіони ордену навіть отримали завдання прорватися у Стратхольм та осквернити каплицю Алонсія Фаула, щоб назавжди затвердити владу лицарів крові над світлом. Однак, незважаючи на стрімко зростаючий вплив, орден лицарів крові зазнав серйозного удару після того, як принц Кельтас, попавши під вплив владики демонів Кілджедена, зрадив свій нарід і присягнув на вірність Палаючому легіону. Задачею принца було використати те, що залишилося від сонячного колодязя, щоб дозволити Кілджедану увійти до Азероту. Кельтас викрав Мууру із штаб-квартири лицарів крові і переніс до острову Квелданас. Ліадрін на власні очі побачила результати цієї ганебної зради. Коли орден залишився без джерела власної сили, більшість лицарів прийшли у відчай, а деякі навіть встали на бік зрадника Кельтаса. У відчаї Ліадрін вирушила до міста Шатрат, головного оплоту сил світла у позамежжі. Там вона зустрілася із лідером Шатар, армії дренеїв і ельфів, що залишилися вірними світлу. Шатар за підтримки сил Орди та Альянсу змогли покласти кінець тиранії Іллідана у позамежжі, а ще раніше звільнити захоплену Кельтасом фортецю Бурь. Лідер Шатар, також Наару, як і Мууру, носив ім'я Адал. Під час зустрічі з Ліадрін Адал пояснив матріарху, що Мууру знав про те, яка доля його чекала, і дозволив ельфам захопити себе, знаючи, що він стане каталізатором їхнього остаточного визволення. І, власне, на мою думку, це релігійні маніпуляції представників однієї з фундаментальних сил Всесвіту Воркрафту. Варто пам'ятати, що світло не є добрим, воно є лише енергією. Та повернемося до розповіді. Адже Ліадрін зреклася своєї вірності Кельтасу, і світло ніби простило лицарів крові, перетворивши їх на звичайнісіньких і нудних паладинів. Ліадрін згодом стала частиною наступу Розколотого Сонця, армії дренеїв та ельфів крові, що мала на меті зупинити Кельтаса та його план щодо приведення Палаючого легіону на Азерот.
Ініціатива наступу завершилась перемогою. Кельтаса було вбито, Мууру знищено, а Кілджедена, що встиг лише частково матеріалізуватися на Азероті, було переможено і вигнано з планети. Ліадрін разом із очільником дренеїв, пророком Веленом, вирушила на місце оскверненного сонячного колодязя. У печалі Ліадрін стверджувала, що ельфи крові, можливо, ніколи не зможуть спокутати гріх, який вони скоїли, прирікши Мууру на його долю. Та Велен за допомогою залишків цього наару спромігся відродити сили сонячного колодязя, перетворивши його на джерело сили світла. Після цього тріумфу Велен зазначив, що відродження сонячного колодязю може бути початком відродження душі ельфійської нації. Визнаючи, що попереду лежить важкий шлях, Ліадрін зосередила свою увагу на тому, щоб раз і назавжди звільнити свій нарід від магічної залежності та повернути Сіндори і їхню велич. Частково відновивши свою віру у світло, Ліадрін продовжила тренувати і навчати нових паладинів. Але цього разу їх вчили приймати світло, а не перекручувати його для власних потреб. Після доповнення Burning Crusade Ліадрін протягом довгого часу не з'являється у хоч скільки-то вагомій ролі. Невідомо, чим вона займалася під час подій катаклізму та відкриття Пандарії, але її персонаж повертається у експедиції до альтернативного Дренору, де вона очолює боротьбу лицарів крові з Палаючим легіоном та Радою тіней. Пізніше вона також з'являється під час подій третього вторгнення Палаючого легіону, де виборює нове майбутнє для нації нічнорожденних та згодом інкорпорує їх до складу Орди. Після закінчення війни з Легіоном стосунки Альянса і Орди виявляються вкрай натягнутими і врешті-решт призводять до повномасштабної війни. Однією з гарячих точок цього конфлікту стає Стромгард, який Орда намагається захопити. На цьому фронті Ліадрін виступає очільником сил лицарів крові. Пізніше вона також відіграє певну роль у подіях доповнення Shadowlands, але я не сприймаю лор цього доповнення, тому на битві за Азерот ми і закінчимо нашу оповідь. Дякую вам за перегляд, не забувайте залишити на відео вподобайку та коментар. Побачимося наступного понеділка, нехай щастить!